Топ п'ять помилок новачків в соцмережах. Перше. Відсутня стратегія, а цілі незрозумілі. Не плануючи, ми плануємо провал. Відома істина, але багато людей наступають на ці граблі і якби свій матеріал пропонують і так, і так, і ще і ось так ще чуть ли не танцюють, а не розуміють, що треба сформувати спочатку свою стратегію, розуміти, що не потрібно різні напрямки, так, а сконцентруватися, зробити фокус на одному із цих напрямків. І тоді буде простіше подавати себе, простіше вас будуть сприймати як фахівця того чи іншого напрямку. А якщо ось так хаотично, гроші на рекламу підуть, вони все загубляться, тому що ви не будете цілеспрямовано подавати той чи інший матеріал. Дайте відповідь собі на такі запитання. Яких цілей я хочу досягти? Конкретно, в цифрах. Скільки підписників, який я зроблю там товарообіг, якщо я продам той чи інший продукт. Які ваші м, такі відмінні риси характеру від інших? Хто ваш кумир? Які ви будете давати корисності для своєї цільової аудиторії? І якщо у вас немає чітких відповідей на ці запитання, то значить у вас немає стратегії. І ви знаєте, не варто намагатися осягнути неосяжне. Друга помилка – нерозуміння своєї цільової аудиторії. Ваш продукт може бути цікавим для певної категорії людей. Він не може бути, як той пряник, да, подобатися всім. І ви будете тратити час, свою енергію, а люди не приходять, тому що ви пишете для всіх. А треба писати конкретно, тобто скласти аватар або по-простому портрет ваших майбутніх клієнтів, ваших е, цільових клієнтів. Тому проведіть мінімальне таке дослідження, складіть портрет цільової аудиторії, географія, вік, соціальне становище, професійна діяльність, які в цих людей круг інтересів, наскільки вони активні у соцмережах і так далі. І якщо ви визначитеся, кому ви продаєте, яку Проблему ви вирішуєте в соцмережах, то сюди будуть приходити люди саме такі. І не буде мінусів, а будуть плюси, тому що аудиторія готова, саме та аудиторія, якій потрібно ваш продукт. Помилка номер три. Просування продукту, компанії, а не себе. Це дуже серйозно, я вам хочу сказати. Починають люди говорити, наскільки їхня компанія найкласніша в світі, сертифікати, сировина найкраща в світі, продукція найкраща в світі, а забувають про себе. В соцмережах потрібно просувати себе. Помилка номер чотири. Ви даєте нецікавий матеріал, який і так доступний в Гуглі. Будь-яка людина може це прочитати, а ви зробіть так, щоб саме подача ваша була унікальною, цікавою, з прикладами, з результатами людей, які вже спробували ваш продукт. Ви спробували, ви отримали результат, тоді це буде працювати. І помилка номер п'ять. Це сухість, нецікавість, викладення матеріалу без енергії. Тобто вас там нема, ви просто такий ментор, який розказує людям, як на світі жить, і отак, як зробите ви, так уже як роблю я, ви зробите, все буде тоді добре, всі будуть живі, здорові і так далі. Побільше креативу, побільше цікавості, де можливість гумор, можливість розказати десь якусь історію. І тоді будуть іти спочатку навіть не на ваш продукт, а на вас, бо з вами цікаво, ви цікава людина, ви з гумором людина. А людям зараз енергії ой як не вистачає. Я думаю, що я була корисна своїми порадами і чекаю на вас, <laughs> на ваші відгуки. Будьте здорові, щасливі і вірте в себе!